Місто Дружківка, жовтень 24 рік. Просто кабами закидують усе. Ось такий супермаркет у Дружківці. Добре, що він не працюючий був. Але бачите, яка руйнівна сила у керованої авіабомби. Ну, ми все одно переможемо цього ворога. Допомагайте Збройним силам України, і перемога буде найшвидкою. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!